О, до речі, я найняв ще одну людину.
Що?
Заку, друзяко! Друзяко, ану заходь, брате! Обійми мене, обійми. Боже мій, брате, як справи, брате? Добре, чувак, добре, бро. Круто, як ти тренуєшся, що ти робиш? Покажу на тобі. Показуй на мені. Ти отак тренуєшся? Трохи цього, так, трохи цього. Присідаю під душем, тренуюся без нічого, просто напружуючись. Чорт забирай, чувак! До речі, це Алан. О, привіт, Алане.
Привіт.
Як справи? Як справи? До роботи! Ну, давай. Прийшов покупець. Покупець. Прийшов. Прийшов покупець. Ти це бачиш? Класичний Зак. Покупець прийшов. Ти як робот. Покупець прийшов. Покупець прийшов. Дозвольте обслужити покупця, сер. Дозволяю, солдате.
Взагалі-то я обслужу сам.
Як справи, сер? Як ви сьогодні, сер?
Добре, дякую.
І що ви шукаєте?
Потрібен новий кулер. Добре, я можу порекомендувати вам Corsair Hydro.
Corsair Hydro Series. У нас є H80IJT, ззаду можете прочитати. Hydro Series H80 – це найкраще у серії. Якщо вам потрібен кулер від Intel, то очевидно краще взяти саме цей.
Так, добре, круто. Це чудовий продукт. Чудовий продукт. Так. Насолоджуйтесь.
Corsair Hydro Series найкращий.
Гарного дня.
Фантастичного вам дня.
Найкращого дня. Найкращого дня.
В житті.
В житті.
В житті.
Серед усіх життів. О, він поклав на стійку.
Він ще повернеться пізніше.
Побачимося, друже.
Знайди сьогодні своє кохання. Іди знайди кохання.
Побачимося. Побачимося пізніше.
Ким ти в біса себе вважаєш, сучий сину? Я сучий син Зак, сучий сину. І я тут, щоб забрати твою роботу, сучий сину. Тобі доведеться вирвати її з моїх холодних мертвих рук, сучий сину. Це можна влаштувати, сучий сину. То влаштуй тоді, сучий сину. Я, курва, влаштую, сучий сину. Я все про тебе знаю, сучий сину. Я не знаю, про що ти, сучий сину. Пильнуй за своєю дупою, сучий сину. Я пильнуватиму, як довбаний яструб, сучий сину.